Добрий день, друзі. Ну що, у нас знову сьогодні був на ремонті такий генератор. Зараз покажу табличечку, щось двісті п'ятдесят, здається, кіловат. Так. триста, ну двісті, коротше, двісті п'ятдесят кіловат. Значить, яка у нього була проблема? З, на цьому двигуні вирвало сальник, е, сальник е, колінвала і побігло все мастило в цей, на піддон, грубо кажучи, на паливний бак. І так, е, вже розкотилися. Е, що хочу зауважити, ще такої історії не, не бачив. Двигун наче візуально виглядає новий. А ось, будь ласка, стан маховика. Таке враження, що він десь на тракторі відробив моточасов п'ятсот, припалили щеплення, щоб його не викидати, його закинули сюди. Ну і от таке. Далі зараз будемо знімати маховик, будемо бачити, але це вже признак, що це не нове щеплення, не новий або двигун, або маховик. Ну от якось так. І так, розбираємо далі, звернули на що увагу. На маховику стоять отакі болти. П С. Ну це ще поймемо, що це чи А, Б С. Деякі Б С, а деякі з московського танка. Один ще відкрутили. Коротше, що було, то й вкинули. Там було щось смазане, для чого не зрозуміло.
Там подшипник стояв.
Так, зняли ми маховика. А сальник коленвала просто випав. А ну витягни, Андрюх. Так, нічого особливого, просто випав. Да і все. Генератор був обслужений, зроблене повне Т О, долиті всі охолоджуючі рідини. Тут трохи незручно, зараз покажу, який двигун тут стоїть, якраз хлопці грузяться, бо вже пізня година, Агро Ассістенс ще працює. Трохи шумно. Ось такий стоїть двигун. Все помили, прогріли, перевірили і буде вирушати до своїх споживачів. Так що, кого цікавить ремонт, будь ласка, є доставочка, все є. Привозимо, завозимо. Все буде Україна.